Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Роблю розклад на Токмак на грудень місяць. Такі малесенькі розклади будуть по містах, для того, щоб просто на один місяць. Грудень. Так, Токмак. Бути надзвичайно обережними. Теж прильоти. Люди їдуть. Знаєте, це як кажуть таким чином, по Токмаку. Це як передостання можливість поїхати. Дуже буде важко. Прям дуже важко. Починаються перебої зі світлом, прям капітальні перебої. Кошмарення людей, ті, хто діти не віддали дітей до школи, щось буде прям, прям жорстко. Їх візьмуть за одне місце. Другий момент, ну, діти знову випадає, діти, але більш такого 18-річного плюс діти. Військова справа, будьте обережні, тому що, ну, Токмаку треба трошки почекати, тому що, ну, ситуація там буде занадто активна в грудні місяці. Треба почекати, набратися терпіння, і все у вас буде добре. Дякую вам дуже. Всього найкращого. Підписуємося, ставимо вподобаєчку. До побачення.